По щепленню вироботки взагалі немає. Сдвиг сцеплення в міліметрах взагалі нуль і сажовику вісімдесят грам.
Паливні.
Повний сажовик, це границя заповнення його. Зараз у нас вісімнадцять грам. Остання регенерація була сто сорок один кілометр назад. Так, дивимося ще пробіг машини по різним блокам. В блоку коробки передач я подивився. Він номер машинки.
Так, по поводу фаркопа.
На робочій машині все робить. Він вилазить, і потім його треба дотягувати.
Ну,
Якийсь велосипед возили, багато чогось на ньому не тягали. Розеточка. Є значок. Тут висвітилось. О, пішло! Загуло воно десь в крилі. Все. Вебасто у нас запрацювало. Тут його значок. Зараз ми його виключимо. Все. Ми його виключили. Тут значок пропав. Під капотом перестало густи. Все працює. Так, зараз ми перевіримо, як у нас працює світло. Ви бачите, коли воно було в авторежимі, ми включимо ближнє. Багато так, ці притухли. Насправді не моргають вони. Вони просто притухші, це так передає камера. Дуже багато бачимо точок, це діодів. Так, включили дальнє, активувалася ця лампочка. Все працює по світлу теж. Така гарна бігуща строчка поворотників. Дуже класна оптика. У нас тут же ж ай к'ю світло. Це значить матричне світло на гольфі. І бачите, теж такі три де задні ліхтарі. І тут теж такий показник поворотів, бігуща строка. Блін, дуже гарно.